Друзі, усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. Сподіваюся, що кожен із вас знайде тут щось корисне та цікаве саме для себе. Тому давайте робити світ навколо нас кращий разом. І сьогодні я пропоную вам зробити разом щось ніжне та по-справжньому весняне, а саме декоративну композицію до великодніх свят, яка стане чудовою, акцентною окрасою вашої оселі. В передчутті великодніх свят душа прагнула сонця та яскравих барв, саме тому я вирішила створити власноруч маленьке диво, чарівну пасхальну композицію, головними героями якої стане кумедне курчатко та турботливий тато-півник. Хотілося втілити в цій композиції всю радість та натхнення, які несе в собі це світле свято. Ну а з матеріалів у мене це залишки дерев'яних брусків, які залишилися після ремонту. І для початку з двох менших брусків я формую хатинку, дах якої задумала зробити із ось такого гафрованого картону, що буде нагадувати нібито дах черепицею. Нарізаю його по розмірах і приклеюємо за допомогою термоклею. Сам верх даху заклеїмо смужкою цього ж картону для приховання стику попереднього шару, а бік я вирішила заклеїти ось такими дерев'яними паличками від морозива, щоб зробити будиночок більш акуратним та довершенішим. Ну а зараз перейдемо до основи нашої композиції. Це ось такий більший брусок, який я зверху для початку заклеюю фетром зеленого кольору по розміру основи. Ну і як ви бачите, для склеювання всіх деталей композиції я використовую термоклей. Хатинку вирішила розмістити на куті основи, так, на мій погляд, буде виглядати цікавіше. І оскільки сама хатинка в мене з нерівних шматочків бруска, я використала шматки пробкового дерева при приклеюванні, щоб вона міцно трималася. Ну і зараз на нас чекає найцікавіший та захоплюючий етап роботи, а саме декорування. Щоб заповнити простір навколо будиночка, я використовую залишки рафії, формуючи ось таке ніби затишне гніздечко навколо хатинки курника. Ну і далі прилаштовую головних героїв – півника та таке миле курчатко. До речі, я купляла їх у Копійці, а увесь рослинний декор у Аврорі. Ну і коли композиційний центр сформований, заповнюємо простір навколо будиночка та його жителів ось такими рослинними елементами. Я обрала такі ніжні конвалії, бо вони для мене ну дуже весняні квіти. До речі, я задумала, що моя композиція проглядалася з усіх боків, тому якраз ось цими рослинами заповнюю її звідусіль. Коли сформувала весь рослинний декор, захотілося доповнити основу гніздечка ще ось такою гілочкою верби, якою я повторюю форму та ніби віночком обплітаю навколо нашої композиції.
Ось так дивишся, ніби все готово, але і там хочеться додати чогось, а там ще б листочок пасував, а там ще гілочка на противагу проситься. Ну, тут головне вчасно зупинитися. Знаєте, друзі, я все ж вирішила підкреслити, що це будиночок для курочок, і для цього задумала задекорувати його круглим віконцем та паличкою-сходинкою. І для цього взяла ось таку тоненьку дерев'яну штучку, зашліфувала її і вирішила додати кольору. І не повірите, звичайним дитячим фломастером. І вийшло, скажу вам, досить непогано. До речі, ефект ніби пофарбоване все морілкою для дерева. Ну і ось приклеїмо останні деталі, і вуаля, наша композиція готова. Ну і як це чудово, коли ти дивишся на цю великодню красу, створену своїми руками. Ці ніжні квіти такі яскраві та свіжі, ніби щойно розквітли під весняним сонечком, а серед них милі фігурки курчатка та півника, такі кумедні та зворушливі, що одразу викликають посмішку. Я задоволена результатом своєї творчої роботи. Друзі, а як вам? Поділіться, будь ласка, враженнями в коментарях. Ну і на цьому все. Зустрінемось у наступних відео. А якщо вам це відео було цікаве та корисне, ставте вподобайку та підписуйтеся на канал. Миру нам всім! Все буде Україна!